Всім привіт! Всім гарного дня чи вечора, хто коли буде дивився. Мирного неба і міцного здоров'я. Так, що ми робимо? Готуємо площу під часник. Бачите. Копаємо зразу, прискороджуємо ось залізними граблями. Ось. Там корінець був великий. Іван, вибери, вибери. Ось так. Іван, корінець. То павутиця, вона буде рости знову, як нанялася. Ось так заскородим і буде чекати, коли ми будемо садити часник. Питали, коли ти будеш садити часник? Не знаю. Я стараюся садити, он корінець знову остався. Стараюся садити часник майже перед похолоданням сильним, щоб вже похолодати має. Дивлюся по погоді і тоді саджу. Ну, площу стараюся підготувати до, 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 до того, щоб садити часник. О, так що ось такі то справи. От. Так, копаю під часник, я не даю нічого, ні гною, нічого. Ось, перекопую землю і все. Заскороджую і оставляю. А зимою тоді поливаю гноївкою чи стьоками, хто там як знає. Ось, і тоді поливаю зверха по часнику. І тоді він росте гарний. От там те я не скороджу, там те на зиму, воно собі так перевернула, перевернула землю і все. А під часник треба поскородити і підготувати. Радочків я робити зараз не буду. Вже тоді радочки зроблю, коли будемо садити. Ось так. Так що ось такі то діла. Ладненько, будемо ми працювати. А вже як скопаємо, нам треба оту, о, ось сюди о, скопати до полуниці. І заскородити його. А його так тяжко скородити, що йошкін-кошкін з ним. Ну нічого. Йолі-палі. Городники самі не копали, я винесла їх. Поставила, кажу, ви копайте, а я йду обірву виноград. І що ви думаєте? І ми прийшли з Іваном, виноград обірвали. А городники як стояли, так і стоять. І що ти їм маєш казати? Ми забули їм моторчики включити. Оце то воно. О, прийшов помощник. Ходи сюди. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, помощник. Ай, ти, довольна морда котяча. Вони вже зараз файні робляться. Вже жиру набирає. Ох, який сон із плюшок. Спав десь, так? Ай ти.
Спав на шифері, балдів.
Да, на шифері спав? А, а, ай, та, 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 покачайся, покачайся. Ой, і ще раз пусть. <laughs> Ай, ти яка балдеж. Ти, котяра вреднючий. А? <laughs> Фокус. А й на що ж? Ага, ага. А то мазуни. Там той десь на подвір'ї був. Ось такі то справоньки. Ось так вони помагають нам. Ладно, ми будемо далі копати, скородити. А вже тоді, як докопаємо, покажемо, який результат роботи нашої вийшов. Так, робота йде, контора пише. У мене є кому копати, а я тільки скородю. Наталя з Іванком. Тільки полуниць мені не прикидай, Наталю.
Я ж навіть до них не торкнулася. Це оця осінка. У мене осінка павутиця.
Вони копають двох, а я скородю. Граблі поломила. Буде мати, що чоловік ладнати. Бачите, що зробила? Болта згубила з гайкою. Йолі-палі. Отак я вмію. Взяла і поломила. Да й згубила. Вилетіла. Болтика з гайкою. Ну нічого, завтра чоловік закрутить. Другого болтика. Ось, ось тільки ми вже
Геркулес не зроми, не зломи.
заскородили, нам ще чуть-чуть осталося, бачите. Не нам, їм копати, а я керую. Ти не перевернув тієї землі, я її не розгладжу. Павутиця.
Зараз вашу тою павутицю.
Я й не попав у відро. Я все бачу.
Я не баскетболіст.
Ой. Ой. Ой.
Ой, Боже.
Ось так. Так що я, я керую, а вони працюють. Зараз докопають, підуть попорають худобу. Ось. І тоді підемо до хати. <laughs>
А козам дати?
Ну, козам я буду давати. На тру гарбуза я вже бараків, тих бараків навибирала, чуєш?
О, то що ж, носити стільки води вже не
Зернят.
Га?
Зернят навибирала.
Що таке? Таке
Ось зараз.
Нічого, будеш мамі помагати.
враження, що в тебе веніри стоять.
А?
Таке враження, що Івана веніри стоять.
Візя.
Навибирали зернят, вже гарбузи готові натерти на
Біля фігі.
Ні, вони безмісні, просто я думаю, що всіх мами такі зуби, що всіх зуби як тебе, як мами.
вечір. І не павутиця!
Тут все в хопті.
Господи, не.
От, от павутиці, дві патиці.
О, мамо, мама, ти римувальник?
Ой, треба скородити далі, бо вони вже знов накопали. Ну-ну-ну.
От що я буду скоро.
Ні, ні, не дам, бо ти доломиш граблі, чим будемо скородити. У мене більше залізних нема. А дерев'яні тут раз-два.
Ой, знаєте, мене
Ігор тільки зуби повставляв їм дерев'яних, то зараз зразу ми повиломлюємо.
Наталь, давай своїми. Шу.
<laughs>
ми своїми венірами.
Вони з тебе пороблені.
Ось такі.
Мої пороблені, там тільки дирки зроблені. А, ні, один зроблений. Точно, в мене ще ж два зуба вилізли.
Ось такі.
Точняк, точно, давайте зубами скоро.
Ось такі діла. Так що такі то анекдотики в нас. Ладно, все, всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. Нам всім. Ми зараз те ще докопаємо, я доскороджу і усе. І у нас ура! Площа готова під, під часник.
Часник?
Тоді повириваємо ось ці квітки, там ті, там
А скільки того часнику буде?
Ну та дивися, там ого часник був, дивися, яка ділянка.
ті.
Вона ділянка.
А ще ж там вон за майорами був часник.
Ну, то ж таке, як і було буде, навіть може менше.
Ну. А ще ж цибулі треба волошки посадити, чи кущовки, як там хто каже.
Ну.
Е, ну тебе баню, ти так коло ноги мені не кляцай. <laughs> А то ти
Таке враження, що ти їсиш той часник.
будете їсти на перше, на друге, на третє. Бачите, як твердо.
Ну, то до дерунів треба.
О, деруни вкусні. Я спочатку не поняла, що це за дерун такий смак дивний, а він же зі сиру.
Да, там є зі сиром, є без сира.
Ви ріше, що треба дерунів.
А без сирна чого я хочу сиру?
То що тобі не даю, який хоч такий бери?
Я не хотіла починати.
Ні, ми з таким відігрітим, з кислого молока. Ладненько, все, копаю. Добре, все, всім миру, спокою. Скоріше нам всім перемоги. Ось така в нас погода супер. Бачите, гарно. Вдень жарко копати не копали, лучше увечері, ніж вдень так жарко не хочу. Бо можна розтопитися. Я ще що добро похудаю, як буду копати в таку жару. Так що, то я ж теж так кажу, не можна, не можна худати, бо то йолі-палі буде куди.
Мама, ти що? А як же всі хейтери?
Все, всім па-па.